В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Славний святий Йосифе, вірний опікуне втіленого Сина Божого, як багато журби, трудів і нестатків пережив ти, коли здобував насущний хліб і все потрібне для Божого Сина, особливо коли ти втікав з ним до Єгипту. Але безконечною була твоя радість, що ти повсякчас з Господом твоїм міг перебувати і бачити, як падають перед ним ідоли Єгипту. Заради цього болю і радості твоєї просимо тебе, святий Йосифе, випроси нам благодать, щоб ми могли завжди далеко перебувати від пекельних ворогів, а особливо від усяких негод, які ведуть до гріха, щоб у наших серцях упали ідоли гріха, і ми, присвятивши себе на службу Ісусові і Марії, через них отримали щасливу смерть. Амінь. Дозволь нам, святий Йосифе, звернутися до Тебе. Дозволь віддати нас і наші прохання Твоєму заступництву. О, не відмов нам у своїй сильній допомозі. Донеси покірне прохання наше Синові Твоєму, а потім нехай на все буде Його воля. Ми знаємо, що Бог є нашим найкращим батьком, бо лише добра нам бажає. Тому покірно приймаємо від Нього і хрести, і терпіння. Задля того просимо Тебе, святий Йосифе, щоб Ти завжди при нас стояв у нашій боротьбі. Випроси нам благодать, щоб ми погоджувалися з волею Божою і терпеливо переносили хрести. А коли прийде остання наша година, о святий Йосифе, не залиши нас. Будь при нас і допомагай нам, щоб ми дісталися до царства щасливих, щоб там разом з тобою могли хвалити Господа Бога. Амінь. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаємо серце, тіло і душу свою. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.